Усім доброго дня! Сьогодні Великдень, і тому бажаю вам усього самого-самого найкращого. Сьогодні є трішки вільного часу по свято, і хочу вам показати у відео, яку я чудосію собі сплела. Сплела я з вербових прутиків, з вербової лози. Називається вона, це деревце, пальма, вербова пальма. Я бачила в інтернеті, люди як собі такі штуки роблять. Мені сподобалось дуже. Я захотіла у себе мати таку цікавинку. Пішла я собі, нарізала біля озера верби і наплела, подивилася, як воно робиться по інтернету. Хороша штука інтернет. І сплела собі такі штуки. От. Щоб купити, вони доволі дорого коштують. Я спочатку думаю, ну що тут такого, взяла, наплела собі, нічого складного, а така ціна дорога. Але коли я почала робити, я зрозуміла, чому воно так дорого коштує. По-перше, потрібно підбирати лозу, щоб вона вся була однакова, без ушкоджень, бо є дуже багато ушкодженої лози. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Бачите, ось тут це моя перша робота. Я тепер не впевнена, що саме далі тут воно ще прийметься, а далі воно може усохнути. І весь стовбур надалі буде мати негарний вигляд. Там прийнялося, там усохло. От. Тому далі я почала вибирати лозу вся, щоб була однакова. І багато, виходить, відходів. Ось. По-друге, важко плести для жіночих рук. Для чоловіків, може, легко, а для жіночих рук важкувато. Тут хоч менша лоза, я брала по три, так як в інтернеті показували. Було важко. Тут я взяла вже по дві лозинки разом. І, ну, легше було, набагато легше.
От. Потім буду формувати крону. Воно буде пускати зі всіх бруньків багато-багато паростків. І мені доведеться усе обривати. Залишаємо тільки вершечок, який будемо надалі стригти, так як нам потрібно. Вище ми вже не будемо пускати, вона вище рости не буде. Оце такий приділ його росту буде. І я посадила його, коли плела у землю відеречко, і буду ціле літо доглядати, щоб там завжди була волога, щоб можна було, верба могла вкорінитися. А тоді на осінь я зможу вже посадити у ґрунт. А ще можна наплести багато таких ажурних стовпців, тільки з маленької лози, щоб воно отако було хоча б. І один коло одного посадити, і вийде такий гарненький заборчик. Низом буде ажур, а зверху така шапочка пухнаста з листя. І думаю, буде гарно виглядати. Я собі така хочу зробити, спробувати, така задумка є. От. І можна по отдільності поставити такі високі стовпці, десь біля входу на подвір'я. І хочу замовити потім іскусственні банани і кокоси. І коли тут буде вже така велика-велика корона, чіпити сюди банани, кокоси. Буде виглядати як справжня пальма.
А ще хочу сказати, коли я буду формувати крону, то гілочки молоді з листочками я не буду викидати, а буду сушити і собі тримати для лікувальних цілей. Адже верба має і цілющі властивості. З давніх давен люди використовували настій з верби, з гілочок, як знеболюючий засіб, а також, коли болить голова, п'ють вербу, коли є температура, інфекція в організмі, також п'ють настій з верби. Вона діє як пеніцилін. Коли є виразки на тілі і опіки, також допоможе примочки, ваночки з вербової кори і гілочок. Можна, коли є свійські тварини у господарстві, то після окоту, отелу можна давати їм також ці гілочки, там багато вітамінів, і тварини швидко приходять у нормальний стан. Ось така вона верба.
І ще хочу сказати, що я от наплела цю вербу, і в мене, уявляєте, є замовлення уже на нього. Настільки вона чомусь людям подобається саме в такому стані. Кажуть, вкоріниться, ми в тебе її купимо. <laughs> Так що можна ще наплести її. Цікава така, звісно, штука. На цьому все. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Усім бажаю ще раз гарного здоров'я, щоб ваші рідні і близькі були поруч з вами, були також здорові і побільше любові в вашому житті. На все добре. До зустрічі!